Так, Пилипчук Ярослав, Ткалич Артем.
У мене велике прохання, будь ласка, не виходьте на футбольне поле.
Можна.
Або вийдіть туди на бесідочку, і вообще буде класно.
Добре. 156.
Ну,
Ткалич Артем, Заболотний Ігор. Можна.
Василечка, камера пише, все пише, тут нема звука, такого бути не должно, должен бути порядок.
Да. 142. Заболотний Ігор, Антоненко Артем. Можна. Да, зараз, секундочку, почекай, тобі треба буде перестрибнути, бо ти поставив ручки. Вставай туди. Будь ласка, всі, хто навіть ще не дострибав, ідуть за мною. Зараз. Ти так само поки що готуйся за мною, йдемте сюди всі. Мічі, Льош, де мічі?
Василь.
Будь ласка, дивіться, увага. Стоїмо тут. Зараз я розкажу, що ми робимо зараз з м'ячем, а потім ті, хто не дострибали, повертаються назад, дострибуємо другу спробу.
Просто самое элементарное.
Олексію, подайте, будь ласка, нам м'ячі, щоб я міг діткам показати, а потім ми будемо працювати. Дивіться, хлопчики і дівчатка, що ми маємо зараз з вами робити?
Вон туди увага!
Увага!
Алло, компанія!
Увага, дивіться, зараз ви стоїте. Виклик буде такий самий по прізвищам. Чиє прізвище названо, виходите, вже готуєтесь з м'ячиком. М'ячик кладете на лінії, самі стоїте в кроці від м'яча.
Просто зрозумійте, саме елементарне, коли дитина виходить щось робити, вона зразу шукає батька чи мать.
Піде команда можна, налаштувались, вдихнули, видихнули і максимально швидке ведення до тих самих датчиків, які стоять.
Це розконцентрація. Не треба тут ходити нікому.
Розумієте, да? З м'ячем ведемо м'яч максимально швидко, на максимальній швидкості датчик. Коли ви почти добігли, можна просто кинути, да. Єдине, що краще не попасти в датчик. Просто кинуть туди в забор, добре? Ще раз, ви стоїте, іде команда можна, налаштувались і максимально швидке ведення. На то у нас, да, будь ласка, запитуй. А я зараз ще до цього не дійшов просто. Дивіться, ви коли пробіжите, у нас на то передбачена одна спроба. Але якщо хтось помилиться, десь не туди забіжить, а якісь будуть такі інші моменти, не хвилюйтесь, вас викличуть повторно, ви зробите тест більш якісно. Зрозуміло? Коли ви добігаєте, ви м'ячики передаєте туди своїм колегам, прямо підносите сюди, от їх, бо тут стоять датчики, як передали м'яч і чекаєте отам на центральній лінії ближче туди до пана Олега. Добре? Домовились? Всі готові? Молодці. Тепер, будь ласка, ті, хто в мене не дострибав, рухаємося за мною, повертаємося.
Ребят, невеличка підказка.
І якщо ви стрибнули, ви вже готуєтесь до наступного тесту, який я тільки що проговорив.
А ну-ка нагадайте мені, чим ми ведемо м'яч. А як це називається?
Так.
Передня частина підйому.
Хто у нас готувався?
Які сумки?
Да, будь ласка.
Сумки. Що ти, достанеш зараз блок і будеш костилять?
<coughs> Будь ласка. Ігор Заболотний, після нього готується Антоненко Артем.
Да? Тому що неуважно на тренуванні.
Добре, молодець, молодець.
Передня частина підйому.
146.
Антоненко Артем, Блощенко Максим готується. Можна. Хлопчики, відійдіть ззаді, будь ласка, ви заважаєте. Він зараз так махне руками і комусь в око попаде.
Давай, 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 контроль мяч.
Марк, а ну організуй там, щоб всі розійшлися.
Хорош, Тёма!
Будь ласка, ще разочок. Непогана спроба, але на ручки падаєте.
Спокійно йдемо. Тёма, уйди оттуда. Идем, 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 идем.
Можна.
Супер, молодчина.
Добре, молодець.
Русик, передня частина з м'ячом, Рус!
162. Будь ласка, Блощенко Максим, Зубенко Артем готується.
Умница, красавец.
Можна, Максиме?
Да, быстрее.
Добре, молодець, хороший стрибочок, 145.
Пойдет, Макарик.
Зубенко Артем, Самохвалов Денис.
Ставим швидше, швидше.
Можна.
Давай, ворота!
139.
Право, ничего, ничего, пойдет.
Самохвалов Денис, Мінаков Євген. Можна. Добре. 127.
Хто пробіг з м'ячом, чекають там на середині. Ви почули, що сказано було, или ні?
Мінаков Євген, Костюченко Михайло. Можна.
Да.
Отам, хто зробив?
На середину. Хто з м'ячом зробив ведення, йде на середину.
128.
Де ваша уважно?
Костюченко Михайло, Притула Арсен. Можна, Міша? Добре. 142. Молодець.
Хорош, Илюха, поехали, поехали, швидше, швидше.
Притула Арсен, Молодський Богдан.
Я по флангу, Илюха.
Носочки підрівняйте, будь ласка. Можна, поїхали. Добре.
Поехали.
173.
Тёма.
Будь ласка, Молодський Богдан, Чистота Марк.
Мячики повертаємо на середину. Можете по ладошку води зробити.
Можна. Добре, добре.
Ну, сейчас запитаю.
152. Будь ласка, Марк, після нього Тарасенко Святослав.
Та там більш-менш все нормально. Давай, Мирик, ведення, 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 Мирик, швидше, швидше.
А, ні, його немає. Панченко Гліб можна? Добре, молодець, Марк.
Хорошо, молодець.
Трошки менше, 95.
Поехали, Тёма, передня частина з м'ячом, да, толкай, Хорош, умница.
Марк, туди вже рухайся, будь ласка. Так, Панченко Денис стрибає, після нього Варлаков Максим.
Умница, Тёма, супер, супер.
Можна?
Передавай м'ячики і на середину. Хто з м'ячиком пробіг, іде на середину.
Добре.
Кузнецов, ти з м'ячом уже ведення зробив?
120. Варлаков Максим, Сич Іван. Можна.
Тьома, передня частина з м'ячом.
Добре, Максиме.
Поїхали, да, швидше, швидше, швидше.
154.
Біжи, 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 біжи.
Так, Сич Іван, будь ласка, можна. Ванечка, ти настрибуєш на лінію.
Поехали, Макс, да.
152, 2 сантиметри я в тебе забираю.
Ще.
Так.
Хорош, умница.
Будь ласка, Майборода Анастасія, Ясенко Ярослав.
Поїхали, поїхали, Тьома, вперед, вперед рухаємо.
Настенька, носочки постав притул до лінії, з двох ножок штовхаємося, ножки поширше. Можна.
А чому зупинився? Тьома? Чому зупиняєшся, не прибігаєш?
Молодець.
124. Покращила, молодець. Ясенко Ярослав, Атлашов Дарій. Можна? Можна.
У мене не було.
Ти в себе трошки вкрав. Давай ще разочок спочатку. Носочки впритул до лінії. Впритул, ножки поширше. Оцю ножку сюди, да, правильно. І тепер максимально далеко, намагайся максимально далеко полетіти, як птах. Полетіли.
Хорош, Миша.
Добре, бач, набагато краще. 121, а було 111. Так, Атлашов Дарій, Бражук Микита. Можна. Дарій, трошки себе збережеш, ти боїшся розплескати себе. 121. Ну, теж краще, молодець. Бражук Микита, Мариниченко Назар. Можна. Добре, Микита. 129.
Марик, да, там воротник, туда надо зайти.
Так. І Назарчик, будь ласка. Добре, Назарчик. 126. Молодець. Так, добре.